Ліквідація наслідків ворожого обстрілу, приборкання масштабних пожеж та зупинка екологічного лиха. Вітаю! Це служба один нуль один. Тут ми говоримо про реальні виклики, які щодня долають наші герої без зброї. Найгучніші події, емоційні історії та коментарі від очевидців та самих рятувальників. Усе це чекає на вас у кожному випуску. Готові? Тоді поїхали! На початку березня рятувальники ліквідовували наслідки ворожого обстрілу у селі Пирогівці. Російський дрон вщент зруйнував літню кухню та пошкодив житловий будинок, у якому перебувала власниця. Жінка дивом залишилася живою. Також руйнувань зазнали ще десять навколишніх домоволодінь. На місці виклику фахівці Де Ес Ен Ес швидко приборкали полум'я та допомогли постраждалій.
Сильний гул і таке червоне, таке червоне летіло. Я ще схватилася до вікна, то ще добре, що скло не попало на ноги. Ту жіночку завезли в лікарню, далі не знаю.
Це ваша сусідка, так?
Ну так.
За останні два тижні на Хмельниччині сталися дві масштабні пожежі, обидві у Хмельницькому. У спальному мікрорайоні загорілася прибудова до торгового центру. І лише завдяки рятувальникам вогонь не достався до основної будівлі.
Спрацювали дуже гарно, дуже е, професійно. Завдячуючи е, цим діям, було попереджено поширення пожежі на інші площі. Дякую, хлопці, за гарну оперативну роботу.
Через кілька днів горіли триста квадратних метрів складів на вулиці Прибузькій. Полум'я могло перекинутися на готельно-ресторанний комплекс. Вогонь приборкали тридцять два рятувальники на семи одиницях спецтехніки.
Під час гасіння пожежі вдалося не допустити поширення вогню на інші частини приміщення та сусідні будівлі. Загиблих та постраждалих внаслідок даної пожежі не було.
На території області за два тижні сталося двісті шістдесят шість пожеж. Лише вдумайтеся, вони виникли через безвідповідальність, куріння в приміщенні, несправність електромережі. Під час цих пожеж травмувалося сім осіб, з яких одна дитина. Моїм колегам вдалося врятувати трьох людей.
Там є ще люди чи ні? А?
У селищі Летичів сталася трагедія. двадцятидев'ятирічний батько намагався заправити туристичний балон з побутового газового балона. Відбулася розгерметизація та миттєве займання. Рятувальники ліквідували пожежу, однак внаслідок загоряння газу травмувалися троє людей, серед яких дитина. Пізніше стало відомо, що від отриманих травм чоловік помер у лікарні.
Жителі Хмельниччини ще у лютому розпочали марафон екологічного лиха. Кількість екопожеж сягнула рекордного максимуму. За цей період сталося сто сімдесят дві таких пожежі. Чим шкідливе спалювання сухої рослинності та чи лякають людей великі штрафи? Поговоримо з інспектором Владиславом Толстовим. Вітаю. Чому спалювання сухої рослинності набрало таких масштабів на Хмельниччині?
Це проблема не тільки Хмельниччини, це проблема всієї України. Люди принципово спалюють суху рослинність, тому що їм так комфортно, їм так дешево, їм так краще. Вони не розуміють того, що страждає саме в першу чергу це природа.
Чи можете пригадати один з крайніх випадків, коли спалювання сухої рослинності призвело до поганих наслідків?
Так, нещодавно наші працівники виїжджали на пожежу по місту Хмельницькому, вулиця Південна. Е, причина – це саме суха рослинність, загоряння.
Тож давайте пригадаємо, як це було.
Ось на власні очі ви можете бачити наслідки підпалу сухої трави. Щоб свіжа травичка виросла.
Це лише один випадок із понад двох десятків, які трапилися на Хмельниччині, коли люди, спалюючи суху рослинність, провокували пожежі на території приватних домоволодінь. Ось, до прикладу, в селі Голозубинці Кам'янець-Подільського району травмувалася сімдесятитрирічна жінка. Владиславе, розкажіть, як ви боретеся з паліями сухої рослинності?
Основний метод – це патрулювання. Ми залучаємо особовий склад для пішого ходу, так само на автомобілях. Додатково ми залучаємо дрони, якими нам простіше виявляти цих паліїв. Так що люди, які б вони не були хитрі, ми все одно їх знайдемо.
Е, пам'ятаю, був з тобою у такому рейді. Давайте пригадаємо, як це було.
Виявлено правопорушника можна наглядно побачити в тій частині, де відповідно проводиться загоряння.
Ніколи в житті не палю, а це вон позортала чуть-чуть.
Та навіщо підпалили?
Та воно ж заростає кожен рік.
От, ну, точно, перший раз, ну чесно, більше не буду, не знаю.
Ну воно там що, так горить?
Ніколи в житті більше такого не буде.
Яка відповідальність очікує на паліїв сухої рослинності у разі їх виявлення?
Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, штраф на громадянина складає від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень.
Отож, підсумуємо. Лише за два тижні інспектори Де Ес Ен Ес притягнули до адмінвідповідальності сто двадцять п'ять людей. Я нагадаю, за підпал доведеться заплатити від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень. Тож подумайте перед тим, як прибирати вогнем. Владиславе, дякую за змістовну розмову.
Екстремальні розваги. У ніч на восьме березня у Славуті шістнадцятирічна дівчина впала з даху третього поверху покинутої будівлі. Через складний доступ медики не змогли самостійно транспортувати потерпілу, тож на допомогу викликали рятувальників. У тандемі надзвичайники та лікарі доправили травмовану до карети швидкої допомоги. Наразі дівчина перебуває у лікарні. Рятувальники залучалися і до ліквідації дорожньо-транспортних пригод. другого березня поблизу Старокостянтинова зіткнулися мікроавтобус Mercedes-Benz Vito та легковик. Рятувальники деблокували з мікроавтобуса водія та одинадцятирічну дівчину. У Д Т П постраждали дев'ять людей, з яких п'ятеро неповнолітні. Смертельна Д Т П трапилася в селищі Нова Ушиця. Від удару легковик загорівся. Підрозділи Д С Н С ліквідували займання та врятували з понівеченої автівки водія, після чого передали медикам. На жаль, пасажирка загинула на місці події. Це лише незначна частина щоденної роботи рятувальників Хмельниччини. Дбайте про свою безпеку та поважайте нашу працю. Підписуйтесь на нас у соцмережах та стежте за новими випусками служби один нуль один. Бережіть себе та своїх близьких.